У продажу на ринку Audi A чотири Універсал B вісім кузов. Автомобіль вже на реєстрації на українській. Так, у нас тут десятий рік, два і нуль турбодизель, сто вісімдесят кінських сил, коробка автомат восьмиступка. Кому кого цікавить комплектація, нажимайте на паузу, читайте. Пробіг двісті шістдесят оригінального пробігу, ціна десять тисяч п'ятсот, номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, релінги у нас присутні. Лінзовані, лінзована оптика передня, противотуманні фари, омивачі передніх фар, передні парктроніки. У нас безключовий на всіх чотирьох ручечках. Автомобіль затонований, да, навіть з лобовим затонований. Так, ось дивіться, ліва частина така ось. Ззаді також парктроніки. Повністю автомобіль рівненький. Правий борт. Ось дивіться, такі гарні легкосплавні аудюшні диски. Бачите, всі безключові на чотирьох дверях. Так, салончик вам покажу. Салон, ось дивіться, з дерев'яними вставками. Автоматична коробка передач, вісім ступка. Дивіться, водійська геть в гарному стані. Мультикермо, клімат двохзонний, чотири електросклопідіймача, підігрів передніх сидінь. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Audi A чотири B вісім кузов.